Доброго дня, маленькі наші телеглядачі!
Привіт!
Ви дивитесь програму «Юний рятувальник». І сьогодні я з моїми помічниками, юними рятувальниками Максимком та Софійкою, повернемось в минуле і дізнаємось, коли в нашому місті було створено пожежно-рятувальну службу.
А я знаю, чому саме сьогодні ми поговоримо про створення пожежно-рятувальної служби. Адже у вересні рятувальники відзначають своє професійне свято – День рятувальника.
Це свято святкується сімнадцятого вересня.
А ви знаєте, чому саме сімнадцятого вересня рятувальники відзначають своє професійне свято?
Так, саме в цей день вшановують ікону неопалимої ковини, яка оберігає людей від пожеж.
В нашому місті існує чимало будівель, історія яких пов'язана із пожежною службою. Ось, до прикладу, навіть і міська ратуша. При її будівництві було зведено високу вежу, з якої можна було спостерігати за містом. А давайте зараз з вами завітаємо всередину і подивимося, як це було.
Ратушу було збудовано у тисяча вісімсот сорок восьмому році. До балкону вежі було сто двадцять шість сходинок, а заввишки вона була п'ятдесят метрів.
Коли черговий на ратуші бачив, що десь виникла пожежа, він вивішував червоний прапор з того боку, де горіло, а вночі ліхтарик. Про пожежу сповіщали дзвони.
Так, в той час в нашому місті ще професійних пожежників не було. І їх функції виконували прості мешканці міста. Вони брали в руки відра і бігли до того місця, де виникла пожежа.
Їм, напевно, було досить важко, адже за допомогою відер з водою загасити велике полум'я практично неможливо.
На той час пожежі складали чи не найбільше лихо для нашого міста. Чернівці постійно піддавалися спустошливим пожежам, під час яких знищились не лише будівлі чи державні установи, але й цілі квартали.
Одна з великих пожеж в нашому місті виникла на розі вулиць Руській та Головній двадцять першого серпня у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році у меблевій майстерні. Її спричинили учні майстра, які палили тютюн. В той час була страшенна спека. Протягом двох місяців не йшли дощі. Всі криниці позасихали. Навіть у турецькій криниці було дуже мало води і мало чим можна було загасити пожежу. І так сталося, що згоріло сімдесят вісім будинків.
Саме після цієї пожежі в нашому місті почали створювати справжню місцеву пожежну команду, яка розташовувалася в міській ратуші, саме там, де зараз ми з вами і знаходимося.
Коли я гуляю по місту, то полюбляю розглядати все, що навколо мене. Так, ось на вулиці Ольги Кобилянської, на фасаді другого поверха одного із будинків, я помітила воїна, що лє воду із кувшина на палаючий будинок. Не думаю, що це просто випадковість, адже в ті часи всі зображення на будинках мали певне значення.
Так, Софійко, це зображення також не є випадковим. Тут розміщувалось добровільне пожежне товариство, а на горі будівлі була споруджена спеціальна вежа, з якої вартові могли оглядати ту частину міста Чернівці, яку не було видно з місцевої ратуші.
А римський солдат, це святий Флоріан, жив у шостому столітті і загинув за християнську віру.
Найбільшу популярність як рятівник від пожеж він отримав в тисяча п'ятсот двадцять восьмому році, коли в польському місті Краків була сильна пожежа і уцілів лише костьол святого Флоріана, де з тисяча сто вісімдесят четвертого року зберігалися останки святого. З того часу в місті почали ширитись чутки про те, що костел врятував саме святий Флоріан, який літав в повітрі і поливав будівлю водою.
Його зображення можна побачити на багатьох будівлях, де були пожежники. Він був їхнім захисником та покровителем. Таку скульптуру також можна побачити на вулиці Комарова, де розташоване територіальне управління Міністерства надзвичайних ситуацій.
Ось напроти знаходиться краєзнавчий музей. Давайте зайдемо до нього і запитаємо, що їм відомо про історію пожежної охорони нашого краю. Впевнений, вони чимало знають.
Доброго дня! Розкажіть, коли було створено пожежну охорону в нашому місті?
Доброго дня! Пожежна охорона в Чернівцях була створена ще в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Перше випробування наші пожежники провели під час пожежі, яка відбулася на вулиці Семигородська. Зараз це фрагмент вулиці Головної. А саме тоді наші пожежники вперше боролися з вогнем. Газета «Буковина», яка вже працювала в той час, надрукувала таку статтю про цю подію. Вона писала: «Не лякаючи публіки, без метушні і зеленчання, галасу і крику, справу було залагоджено за командою, виданими через маленький барабан. У деяких сусідніх будинках лише увечері з подивом дізналися, що щось горіло у безпосередній близькості». Однак наступна пожежа, яка відбувалася через півроку вже у березні того ж тисяча вісімсот шістдесят шостого року, вона була досить велика і вона, на жаль, показала не дуже добру організацію ще тоді професійної пожежної команди.
А як виглядав пожежник в ті часи?
Пожежниками могла стати люба проста людина, яка народилася в Чернівцях і досягла віку вісімнадцяти років. Форма у пожежників дуже нагадувала військову форму, але були свої відхилення і певні зміни. Крім того, ще на голову вдягали, тут ви можете подивитися, вдягали обов'язково кашкети. Ці кашкети були загального, як загального військового зразку і відрізнялися від військового лише тим, що на кокарді було зображення, зображення символів пожежної служби. Взагалі пожежники були дуже гарні в своєму одягу і їх завжди помічали, їх бачили. І пожеж, пожежників шанували, любили у місті, і тому жодне свято у місті не відбувалося без пожежників.
Виходить, що професія пожежника була престижною та викликала шану та повагу в чернівчан.
Абсолютно вірно. Пожежники були дуже шанованими і поважними людьми серед місцевого населення. Про це свідчить не тільки добра думка громадян, які гарно відзивались про своїх рятівників, але й те, що міська влада також часто вшановувала пожежників. Зокрема, президент Буковини Піно фон Фріденталь неодноразово висловив подяку за роботу пожежників, за, за їхню таку благородну справу. А дуже важливим стало те, що коли у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році громадськість міста урочисто святкувала двадцять п'яту річницю заснування пожежного товариства, а троє пожежників були удостоєні високим званням почесний громадянин міста Чернівці. Про те, що люди, взагалі професія пожежників – це не тільки благородна і небезпечна, адже вони рятують людей, вони рятують їх житло, будинки, майно. І все це викликає і повагу, і захоплення людей. А, а от за Австро-Угорщини був такий момент, що вони і Показували якось матеріально оцю подяку. Наприклад, міста у будинках, де жили пожежники, встановлювали спеціальні таблички, на яких було написано прізвище пожежника, який там перебуває. І це була така моральна подяка <laughs> жителям міста для своїх рятівників.
А чи знаєте ви ще якісь історії про пожежників?
Ой, звичайно, про пожежників розповідають цілі легенди в нашому місті. Але одна з самих цікавих – це, напевно, легенда про орла, який раніше був на вежі нашої ратуші. Ще колись за Австро-Угорщини на вежі ратуші, там, де зараз наш жовто-блакитний прапор, височив триметровий австро-угорський двоголовий орел. Він був символом цього, цього міста. І, однак, ви всі, напевно, знаєте історію, ви знаєте, що вона міняється, і що коли розпочалася Перша світова війна, за територію Чернівців, за нашу Буковину, точились постійні бої між російською та австрійською армією. І наше місто неодноразово переходило з рук у руки. І коли в перший раз радянські, о, російські війська прийшли у Чернівці, це було у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, то, звичайно, одним з перших рішень було зняти ось цього двоголового австро-угорського орла. Однак ніхто не хотів це виконувати, і тоді ці обов'язки поклали, зобов'язали на пожежників. Але пожежники, вони вважали себе патріотичними людьми, вони не хотіли слугувати іншій владі, і вони шукали різні можливості, щоб цього не робити. І постійно, постійно зволікали. І так місяць за місяцем при російській владі австро-угорський орел, орел таки оберігав Чернівці. Врешті-решт російський головнокомандуючий не витримав і закликав майстра, спеціально майстра з іншого міста, який з дуже небезпечних, з дуже небезпечних умовах поліз і таки зняв того орла. Але і тут пожежники не залишилися в стороні. Вони взяли того орла і заховали десь у себе в своїй адміністрації. А вже коли через пару місяців повернув Чернівці, знову повернулися під владу Австро-Угорської імперії, знову австрійські війська війшли в місто, то а, пожежники, вони вже знайшли всі можливості, вони миттєво відразу по, по, поновили орла на своєму становищі. Однак, на жаль, це вже було нетривале повернення, і орел вже недовго був над Чернівцями, і вже коли знову прийшли російські війська, орла остаточно зняли.
Ну що, давайте подякуємо за цікаву розповідь. Я сподіваюся, ми сьогодні багато цікавого дізналися і сподіваюся, це не остання зустріч наша. Дякую.
Дякуємо. Це я вам дякую, що ви нас відвідали, і сподіваюся, що ви прийдете до нас ще.
Основним знаряддям у боротьбі з пожежами в тогочасних пожежників були так звані сикавки. Це ручний насос, дерев'яна бочка, до якої під'єднувалися пожежні рукави, по яким подавалася вода. Все це знаходилось на возу, який проводився в руху з допомогою коней.
Для того, щоб привести у роботу пожежний насос, потрібно було залучити чимало людей. Одні повинні були в дві зміни воду качати, інші відрами наповнювати бочку водою, а решта вже займалися гасінням пожежі.
Щоб подавати воду таким насосом, то потрібно було мати чималу силу, адже качати воду потрібно було не зупиняючись, щоб завжди можна подавати воду на гасіння пожежі.
До речі, тут, де ми зараз з вами знаходимося, це територія першої пожежної частини в місті Чернівці. Її було засновано в тисяча дев'ятсот десятому році.
І з того часу до сьогоднішніх днів тут несуть свою нелегку службу працівники пожежно-рятувальної служби. Давайте ми з вами зараз прогуляємося і розглянемо все довкола, що тут є. До речі, щоб поповнити свої запаси води, яких завжди не вистачало, рятувальники на території своєї частини викопали глибоку криницю. Адже після того, як вони поверталися з пожежі, їм потрібно було наповнювати бочки, дерев'яні бочки водою. І для цього саме слугувала ця криниця.
На цій будівлі, де знаходяться пожежні машини, зображено голову коня. В ті далекі часи не було ще автомобілів, і їх заміняли коні. Тому в цьому приміщенні знаходилась конюшня, і в ній були коні.
А в сусідній будівлі проживали пожежники, які перебували тут цілодобово. При сигналі на пожежу вони виїжджали на боротьбу з вогнем.
Пожежники дуже шанують свою давню історію, і тому в одному із приміщень цієї будівлі було створено музей пожежно-рятувальної служби. Можемо в нього завітати. Ось в цій кімнаті відображені ті далекі часи, про які ми сьогодні з вами говорили. Це той період, коли при владі в нашому краї були австрійці.
Ось на цій картині зображена пожежа на вулиці Головній. Це сучасне приміщення аптеки, а поряд знаходиться магазин «Букініст».
Для того, щоб боротися з вогнем, пожежникам потрібно мати спеціальний одяг. Тут ви можете побачити, як змінювалися захисні каски з початку існування пожежної охорони і до наших днів.
Ця каска мало чим схожа із тими касками, якими зараз використовують рятувальники.
Так, з часом змінився і самий одяг пожежників. Ось на цих стендах ви можете побачити зразки одягу пожежників.
Ось подивіться, на цій фотографії відображений вже радянський період. Це перші пожежні автомобілі.
Давайте зараз ми з вами перейдемо в іншу кімнату і знайомимося з сучасним розвитком пожежно-рятувальної справи.
Ось в цій кімнаті ви можете дізнатися про сучасний розвиток пожежно-рятувальної справи.
Цей насос подібний до того, якого ми бачили в попередній кімнаті, тільки він набагато менший.
Так, Максим, ти правильно підмітив. З часом вся техніка, якою користувалися пожежники, вдосконалювалася. Адже під час пожежі потрібно було маневрувати і швидше добиратися до місця пожежі. От бачите, цей ручний насос, він замінив ті сикавки, які ми з вами бачили. Ним користувалися в повоєнні роки, але на даний час його можна побачити лише в музеї.
А цей костюм, схожий на костюм космонавта, теж використовується пожежниками?
Це називається тепловідбивний костюм. Інколи бувають досить складні пожежі, під час яких утворюється досить висока температура. І тому, щоб витримувати високу температуру, використовуються отакі тепловідбивні костюми. Такий костюм може витримати температуру до вісімсот градусів Цельсію. Ну що, на цьому ми і завершимо нашу подорож музеєм. До речі, кожен бажаючий може завітати в музей і ознайомитись з усіма наявними експонатами.
З тих далеких часів багато чого вже змінилося. Ручні насоси замінили на пожежні автомобілі. Тож давайте запитаємо у рятувальника, що чергують у цій пожежно-рятувальній частині, які автомобілі та оснащення вони використовують сьогодні.
Доброго дня. Значить, у нас є п'ять видів автомобілів, які знаходяться, наприклад, приведу вам один перший автомобіль, це автодрабина тридцять, е, яка розкладається на висоту тридцять метрів, достає до дев'ятого поверху. Тобто цей автомобіль виїжджає на висотні будинки, де виникла пожежа. З допомогою цього автомобіля ми можемо проводити евакуацію людей з дев'ятого поверху і нижче. Є ще інші автомобілі, давайте ми підійдемо до них, я вам більш конкретніше по ним розкажу.
Ось ці пожежні автомобілі я неодноразово бачила, як вони їздили по місту з сиренами.
Цей автомобіль предназначений для реагування на надзвичайні ситуації, для гасіння пожеж. Це автомобіль першої допомоги, він так і називається, А П П Д два. Значить, я вам тут покажу, що у нас знаходиться, яке обладнання на цьому автомобілі. Тут знаходяться ножниці, з допомогою яких ми можемо відкривати різні конструкції. Це, наприклад, автомобіль, доставати потерпілих. Також є домкрат, є подушка ззаді, є шанцевий інструмент, є насос, який призначений для закачки води у цистерну. Також тут є бензопила. Далі у другому відсіку є наші апарати для органів захисту і зору. Вдівається маска.
А можна я приміряю?
Так, можна. Так, акуратно. Тут затягуються шлейки.
Це кожна акуратно піддергається і не затягується. Тут приєднується легеневий автомат, завдяки чому пожежник може дихати. У третьому відсіку у нас знаходиться пожежний ствол з пожежним рукавом. Він під'єднується до цього патрубка. Водій подає від насоса воду і приступаємо до гасіння пожежі. Також тут знаходяться два балона з розчином піноутворювача. Завдяки цього ми можемо тушити заправки, автомобілі. Тут виходить розчин з піною, змішується, тут виходить піна.
Щоб ліквідувати пожежу, потрібен спеціальний одяг, адже там, де виникла пожежа, дуже висока температура.
Так, для цього у нас є спеціальний одяг та спорядження, завдяки якому ми гасимо успішно пожежі. Значить, перше, це каска. Хочеш поміряти її?
Так.
Отак вона вдівається. Отак. Отак. І тут опускається оп. Яке скло, яке захищає наші очі. Так, це наші штани пожежні. Також у нас є курточка пожежна. Давай ми вдінемо на тебе. Оп. Також є пояс пожежний з крагами пожежними і топориком.
Я знаю, що ви одягаєте свій бойовий одяг за лічені секунди.
Так, на це все нам дається сорок секунд згідно наших нормативних документів.
А чи доводилось вам рятувати життя людині?
Так, неодноразово нашими пожежними підрозділами було врятовано багато людських життів. А сам насамперед хочу розказати про пожежу, яка відбулася зимою на Нечуя Левицького, де було врятовано багато е, мешканців будинку на п'ять квартир, а також було врятовано пенсіонерку, яка е, хвора на серце. Було їй надано першу медичну допомогу і евакуйовано з задимленого приміщення.
Дякую вам за таку цікаву розповідь.
Бажаємо вам поменше бойових виїздів і, як говорять рятувальники, сухих вам рукавів.
Дякую вам за побажання. Приходіть ще у нас, до нас в гості, покажемо, розкажемо, научимо.
На жаль, час нашої програми добігає кінця, і ми повинні завершувати нашу цікаву подорож.
Софійка, а ти пам'ятаєш, які ми запитання поставили нашим глядачам минулої програми?
Так, не тільки пам'ятаю, але й знаю правильну відповідь. Собаки були приручені людиною набагато раніше за інших тварин. Вчені знайшли останки собак, вік яких понад десять тисяч років. В Британії вік яких становить дев'ять тисяч п'ятсот років, а в Данії понад дев'ять тисяч років.
Молодець, правильно. Так само правильно, як Софійка, відповіло чимало наших телеглядачів.
А яке запитання ми поставимо цього разу?
Сьогодні ми з вами говорили про історію пожежно-рятувальної служби і згадували про те, що Чернівці піддавалися чималим пожежам, адже були дерев'яні будівлі. Отож, запитання буде таке. Коли в місті Чернівці з'явилися перші цегляні будинки? І з чим це було пов'язано?
А відповіді на наші запитання надсилайте за адресою: місто Чернівці, вулиця Комарова, один А, територіальне управління М Н С з позначкою на конкурс «Юний рятувальник».
Також ви можете відсилати листи на електронну адресу, яку ви бачите на екрані.
На цьому наша програма завершується. До нових зустрічей в ефірі. До побачення!
До побачення!